Мої вам вітання, підписники та гості! Якщо у вас є яблуко і гарбуз, то приготуємо смачні і вітамінізовані оладки до сніданку або як перекус. Перелік всіх інгредієнтів залишу вам в кінці відео і в описі під відео. У гарбуза виймаю зернята, зачищаю і подрібнюю на терці з дрібними отворами. З решти гарбуза приготую цікавий і незвичний десерт, який покажу вам в наступному відео. Гарбуз прямує до миски, а я тим часом звільняю від шкірки яблуко і натираю його на терці з великими отворами. Яблуко можливо і подрібнити на дрібні кубики, якщо ви того бажаєте. Воно також прямує до гарбуза. Городина і садовина вже вкупі, тож вливаю до них розчинений мед, який ви можете при бажанні замінити на цукор. Додаю сіль і ванілін або ж ванільний цукор. Ну і, звісна річ, кориця, бо і гарбуз, і яблуко чудово поєднуються з нею. І для доповнення вбиваю яйце. Далі швиденько і гарненько все перемішую до об'єднання всіх інгредієнтів. На черзі кефір або ж домашній збовтаний кисляк, як у мене до прикладу. Якщо ви послуговуєтесь кефіром, то краще обирати його з жирністю не менше, ніж два і п'ять відсотка. Все гарненько перемішую і має утворитися ось така однорідна маса. Далі всипаю через сито приблизно одну третю частину борошна вищого сорту, додаю соду і об'єдную з борошном. Просію в миску решту борошна і замішую тісто. Воно доволі густе, а це значить, оладки будуть помпезні і не опадатимуть після смаження. В кінці замішування вливаю олію без запаху і ще раз вимішую тісто. І ось саме така консистенція його має бути. Все, тісто готове, тож залишаю його для релаксу орієнтовно так на десять-п'ятнадцять хвилин. Викладати на пательню їх можливо змоченою у воді ложкою або ж перекласти тісто у кулінарний мішок, защіпнути і зрізати край. Щоб тісто не втікало з мішечка, ось так кладу його в тарілку. На розігріту пательню вливаю олію і дозую тісто на порції. Смажу оладки з накритою накривкою на середньому вогні з обох боків до готовності. Так як цукру в тісто я не додавала, а лишень трішки меду, щоб їх скоринка при смаженні не темніла, то раджу для ліпшого смаку полити їх медом і подати до них сметану. Лишень погляньте, вони м'якенькі, пухкі і добре пропечені зсередини з ароматом яблука, кориці, меду і ванілі. Тож зберігайте рецепт і готуйте, а я дякую вам за перегляд і до зустрічі!